Об'єднання жінок чотирьох свобід України С Ш А. З молитвою в серцях об'єднання жінок оборони чотирьох свобід України в С Ш А з глибокою любов'ю вітає сотні тисяч братів і сестер українців євромайданців. Стоїмо у солідарності із вільними синами і дочками українського народу, які в Києві на Майдані та по всій Україні демонструють світові свій протест та недовір'я владі України у зв'язку із непідписанням уряду України Асоціації з Європейським Союзом. Головна управа Об'єднання жінок оборони чотирьох свобід України висловлює своє обурення проти дій президента та уряду України. Зупинивши євроінтеграційний процес, влада на чолі із президентом Януковичем доказала, що нехтує своєю відповідальністю діяти в інтересах української держави та українського народу. Навпаки, влада підтверджує, що забезпечує власні інтереси та підданість Росії. Рівно ж засуджуємо жорстоке побиття мирних учасників протесту, включно із журналістами. Винуватці цієї скандальної та брутальної поведінки мусять бути покарані, покликані до відповідальності та покарання. Україна має право засісти в колі вільних народів. Українські жінки ОЖЕТ Очосу приєднуються до акцій у місцях нашого проживання. Висловлюємо нашу підтримку молоді, студентам та всьому українському народові, який знову піднісся, мов той фенікс, щоб остаточно бути вільним та суверенним на своїй землі. Ми разом з вами творимо золоту нитку єдності у вірі та переконанні славного майбуття української держави. Цитую слова Лесі Українки. Але тепер, як маємо шукати своєму народу землю? Хто розбив нам скрижалі серця духу заповіт? Коли скінчиться той полон великий, що нас зайняв в землі обітованій? І доки рідний край Єгиптом буде? Коли загине новий Вавилон? Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!